Клієнта. А хто думає, що вже надає найкращий сервіс своїм клієнтам? Я працюю з цим років 15 і хочу вам сказати, що ті, хто хочуть надавати, молодці. Ті, хто вже що вважають, що надають класний сервіс, молодці. Тільки може бути це неправда. І сьогодні будемо з цим розбиратись нормально. Мене звати Анастасія Владичинська, я відома тим, що я говорю правду, як є. Вам нормально це? Не будете на мене ображатися? Окей, їдемо. Я не знаю, насправді, так якщо по чесності, я не знаю, як ви працюєте. Коли електрики нема, співробітників нема, правильно чи ні? Чого ще нема? Експортувати важко, клієнтів мало або нема. При тому всьому Настя виходить на сцену на меблевиках і каже, треба робити сервіс. І ті з вас, хто думають, Настя, знаєш, що з твоїм сервісом? Коли в нас електрики немає, людей немає, є хтось такий, хто так думає? Я з вами теж погоджуюсь. Але будемо дивитися, як сьогодні це можна виправити і чи можна це виправити взагалі. Чи ви згідні з цим, чи ні? Так. Так? Окей. Ну там є невеликий нюанс. Я правда вважаю, що українці працюють в час війни значно краще, ніж європейці без війни, але є нюанс. Знаєте який? Ми занадто горді, щоб мати хороший продаж. Що? Настя, нам треба продаж, що ти таке кажеш? Що ти таке кажеш, нам треба продаж, ми всього кожного клієнта зі всіх сторін, ми так любимо своїх клієнтів. Ну, подивимося сьогодні, бо в мене, на жаль, є багато різних кейсів. А ще на гірший жаль, я тут в минулому році робила ремонт сама, ну не сама-сама, слава Богу, а в себе в квартирі. І кожен понеділок в мене, знаєте, з чого починався? У мене був такий список постачальників, меблевиків. То крісла, то дивани, то ще такий список. І я всім дзвонила в понеділок, і що я питала, як ви би сказали? Що я їх питала? Коли буде готово? Я це називаю, знаєте, як ну що там? Ну що там? Якщо у вас є клієнти, ну що там? Перший спосіб, як знати, чи у вас гарний сервіс чи ні, це якщо у вас є клієнти, ну що там, це поганий сервіс. Анастасія, як? Вони дзвонять, ми їм даємо, ми кажемо, ваш диван там-то, там-то, це ж гарний сервіс. Друзі, якщо у вас є клієнти, ну що там, це вже називається не дуже добрий сервіс. В ідеалі б мало бути так, щоб їм це в голову не приходило вас запитати.
Тому що вони собі йдуть на роботу, і вони думають, що з моїм диваном? Вони поспали не поспали на ліжку, поспали на одному матрасі, думають, що з моїм ліжком, йдуть на роботу. Приїхали на роботу, їх відволікають, вони забули, забули, ввечері їдуть, треба подзвонити, треба подзвонити, забули, зранку забули, п'ятниця забули, субота забули, неділя забули, в понеділок вони вже готовенькі. Правда? Вони вже вам дзвонять не просто ну що там, а ну що там, бі-бі-бі-бі-бі. Так що ми ще про це теж поговоримо сьогодні. Хто хоче найкращий сервіс, я запитала. Друге питання таке. Хто готовий вкладатися в те, щоб був найкращий сервіс? Є люди, слава Богу. Ще одне питання вам задам. А хто готовий перейти на інший рівень в сервісі? Не просто надавати класний сервіс, а перейти на інший рівень. Ще лишилися ті, хто руки будуть піднімати чи ні? Окей, добре. В будь-якій роботі, мені здається, в нас з вами є, знаєте, який спосіб? У нас є спосіб бути, пам'ятаєте, до часів Ренесансу на художників дивилися як на митців? Ну, такі ремеслом якимось займаються, та щось таке ремеслять. І тільки потім на них почали дивитися як на те, що вони створюють якісь шедеври. Я вас сьогодні буду кликати в те, щоб ви створили шедевр не тільки в тому, що ви продаєте, а й поряд з тим, що ви продаєте в сервісі. І поясню, чому взагалі про це говорю. Хто готовий стати справжнім профі? Це моє запитання до вас сьогодні. Чому? Раніше вважалося, що справжній профі, професійний лікар – це той, хто вміє правильно відрізати, закрити, зарізати, зашити. Раніше вважалося, що професійний меблевик – це той, хто вміє створити гарний продукт. Що професійний, я не знаю, віконник – це той, хто вміє створити гарне вікно. Я не знаю, чи ви відчули, що в час, особливо в той, в який ми зараз живемо, нашу з вами професійність перевіряють з двох сторін. Перше – це чи ми правда можемо створити професійний класний продукт. Але друге, все навколо того продукту, воно професійне чи не професійне. Доброго дня, кажу менеджеру, скажіть, будь ласка, де все-таки мій диван? Вона каже, зараз передивлюся, передивляється, телефонує мені і каже, я все передала, він до вас вже їде. Я кажу, класно. Кажу, дивіться, хочу вам сказати, як заїхати, на що натиснути, видала всі інструкції, тому що я буду на вебінарі, я не зможу вам ще раз це все пояснити. Проходить півгодини, алло, як вам заїхати сюди? Хоп, іначе продукт класний, а навколо що? Некрасиво. І треба думати, як з цим далі працювати. Та, я багато буваю на телебаченні, в Штатах в тому числі. Моя місія, друзі, зробити так, щоб компанії поміняли відношення до клієнта і до співробітника, щоб вони ставали правдиво сервісними, а це не дуже просто.
Я не знаю, чи ви помітили, що зараз те, що раніше здавалося вау, типу класний, якісний продукт, швидко надаємо, вчасно робимо. Раніше це здавалося вау. Тепер люди на це кажуть, що ну і що? А що ще? Ні, понятно, якщо ви одні робите вчасно, а всі решта не вчасно, то це вже вау-сервіс, це зрозуміло. І тут деякі мені закидають: Анастасія, а от багато людей, українці, виїхали зараз в Європу, і вони побачили, які всі погані, які ми всі хороші. Які українці хороші в сервісі. Друзі, тут питання, знаєте, яким ви хочете бути, коли виростете, от і все. Типу, чи ви хочете залишатися на тому рівні плюс-мінус непоганому, чи ви хочете рости далі. А рости далі я вам сьогодні, сподіваюся, покажу як. Цей диван, я замовила диван. Я буду вам так робити ці, щоб ви собі розуміли, як відбувається. Я замовила диван, у нас був дуже гарний продаж. Хто робить класний продаж? Підніміть руку, хто навчився робити класний продаж? Молодці, супер. До речі, класний продаж. Я так важко тягнула, така, ну ні, все-таки я. Класний продаж, до речі, це дуже цікаво як, тому що продаж, в якому ти приходиш і кажеш, дивіться, от візуалка, от як виглядає диван, от яка на ньому тканина. А тобі кажуть, одну секунду, і приносять 35 варіантів тканин. Це на випадок, якщо у вас є кіт, це на випадок, якщо у вас є діти, це на випадок, якщо у вас є чоловік, це на випадок, якщо у вас два чоловіка, і так далі, і так далі, і так далі. І ти кажеш, hello, тільки що я вам показала візуалізацію дивану і так далі, і так далі. А вони кажуть, ну ми ж не можемо за вас вибрати. Це, до речі, дуже поганий продаж. Знаєте чому? Українці зараз дуже втомлені робити вибори. Будь-які вибори для нас дуже важкі. Тому задача продавця сказати, давайте, що ви хочете, а я вам дам один, максимум два варіанти, чому воно для вас є. Все решта називається накидати мішків на клієнта. Коли ви накидали мішків на клієнта, Анастасія, в нас широкий асортимент. Дуже дякую, але на другому дивані я вже відключаюся. Один теж був класний продажник, він мені каже, я кажу, слухайте, щось мені тут якось, я не дуже високого росту, може, то зі сцени по-іншому виглядає. Я кажу, щось мені на це треба так застрибувати. Щось мені щось з ним не то. Він каже, ну ми можемо зрізати ніжки, але якщо у вас буде боліти спина, то пеняйте на себе. І це, до речі, в центрі Києва серйозний виробник, це не щось таке. Я втекла звідти, думаю, боже мій, на що воно мені таке страшне, що буде боліти спина, вони мені потім скажуть, що моя проблема. І якби там довго було це все з цим диваном, нарешті ми його брали, нарешті мені привезли, оце куди їхати, 500 разів я сказала, нарешті ми заїхали, і вдома мене не було в цей час, коли його нарешті привезли. Був вдома чоловік. Він фоткає мені його, каже, Настя, все класно, диван стоїть. І присилає мені фотку. Це не оригінальна фотка, я не могла знайти. Диван бордовий. Я кажу, все класно, але я сірий замовляла.
Я починаю дзвонити на фабрику: "Добрий день, скажіть, будь ласка, що таке?" "Ми зараз проведемо службове розслідування". Анастасія, зрозумійте, там ви вибирали, коли А035, а та тканина була А036, і коли ми його на фабрику передали. Воно мені не треба. Що мені треба? Мені треба просто диван. Нічого надзвичайного. Це вже я мовчу, що всі сроки пройшли. Ну, нарешті, знову мене не було вдома, знову був чоловік. Каже, привезли сірий. Я вже тішуся, привезли сірий. Каже, слухай, а то ти такі замовляла, щоб бильця отако вільно собі ходили вітром? Я кажу, та ні, наче. Він каже, бо вони що з вітром ходять. Кажу, ну добре, давай подивимося, що буде далі. Коротше, друзі, дуже довга історія. В кінці я сказала, дуже дякую, мені не треба. Заберіть, будь ласка, той диван, свої гроші, віддайте мені гроші, будемо з вами прощатися. Коли я почала відвертати цю історію назад, мені стало жалко цю фабрику. Мені стало їх шкода. Тому що люди, бідолашні, створили диван, створили один, створили другий. І ще я від нього відмовилася. Виглядав я, напевно, як не дуже хороша клієнтка, правда? Але слухайте, знаєте, мені часто кажуть, у нас дуже вибагливі клієнти в Україні. Я вам знаєте, що скажу? Наш український клієнт – це зайчик і сонечко. Він не знає, як має бути. Він не знає, як має бути. Якби наш український клієнт знав, як має бути, ми би з вами закрилися всі. Я вам чесно кажу, мало б хто лишився, може той, хто гарно працює. Бо наш український клієнт – це зайчик і сонечко, дуже дякуємо. А ви попробуйте ті, хто експортують, сказати Марку Смісу: «Hello, Марк», скажете. Ну, ми якби не встигаємо на цьому тижні, ну, через 2 тижні. Марк скаже, що? Дуже дякую, звісно, от вам пені, такі, що ще ваші внуки будуть їх виплачувати, правильно? А в Україні що? Подзвони Василю, чуєш, ну мусиш розуміти, ну стоїть та фура.